Привіт, пізнавайлики! Сьогодні запрошую вас до мого чарівного лісу. Такий ліс ви самостійно не знайдете і не побачите.
Дякуємо за запрошення. Ми залюбки прогуляємось цим лісом.
Я покажу вам галявини з цікавими будиночками і не менш цікавими їх мешканцями. Ваше ж завдання уважно роздивитись кольори будинків та назвати, хто там мешкає.
Це ми вміємо. Наші пізнавайлики дуже спостережливі.
Чудово! Пропоную починати. Але будьте уважними, адже я для вас підготувала ще завдання, але про нього трохи пізніше. А ось і перший чарівний будиночок. Якого він кольору?
Жовтого.
Правильно, зараз дізнаємось, хто в ньому мешкає. І це жук. Спробуйте промовити. У жовтому будинку живе жук.
Легко. Готові? У жовтому будинку живе жук.
Супер! Завдання, я так думаю, ви зрозуміли. Йдемо до наступного будинку. Якого він кольору?
Зеленого.
І в ньому мешкає заєць. Чекаю, коли ви гарно промовите. У зеленому будинку живе заєць.
У зеленому будинку живе заєць.
Молодці! Тепер ви будете самостійно промовляти, в якому будинку хто мешкає, а я контролюватиму. Тому що до наступного будинку ми не потрапимо, поки ви не промовите, хто мешкає у цьому.
Добре. Ми згодні.
Ось наступний будинок і його мешканець. Я уважно слухаю ваші відповіді.
У жовтому будинку живе жаба.
Правильно, йдемо далі.
У жовтому будинку живе бджола.
Чудово!
Пізнавайлики, давайте. У зеленому будинку живе змія.
Супер! Продовжуємо.
У зеленому будинку живе коза.
Правильно. Продовжуємо.
У жовтому будинку живе морж.
Погоджуюсь з вами.
У зеленому будинку живе зебра.
Погоджуюсь з вами.
У жовтому будинку живе жираф.
А спробуйте трохи гарніше промовити.
В жовтому будинку живе жираф.
Ось тепер чудово. Крокуємо до наступного будинку.
У зеленому будинку живе фазан.
Браво! Ви згадали назву пташки. Молодці!
У жовтому будинку живе кажан.
Гарно промовили.
У жовтому будинку живе ведмежа.
Спробуйте ще разочок.
У жовтому будинку живе ведмежа.
Набагато краще. Продовжуємо.
У зеленому будинку живе зозуля.
Йдемо далі.
У зеленому будинку живе бізон.
Вау! І бізона знаєте! Які молодці!
Так, пізнавайлики у нас дуже розумні. У жовтому будинку живе їжак.
Продовжуємо.
У зеленому будинку живе дикобраз.
Супер!
У жовтому будинку живе журавель.
Якось не дуже чітко вийшло. Спробуйте ще разочок повторити.
У жовтому будинку живе журавель.
Чудово! Ось тепер мені подобається. Продовжуємо.
У зеленому будинку живе динозавр.
Вау! І динозавра згадали. Ну, молодці так молодці. На сьогодні це останній будинок. Не втомились? От і добре. Адже в мене до вас ще є одне завдання. Я вам показала кольорові будинки та їх мешканців. І хочу тепер перевірити, як ви запам'ятали. Ну що, готові грати? Перед вами два будинки – зелений і жовтий. По черзі будуть з'являтись герої. Ваше завдання їх правильно розселити. В жовтому будинку мешкають ті герої, в назвах яких є звук Ж, а в зеленому мешкають герої зі звуком З. Завдання зрозуміле?
Так, пізнавайлики, зосереджуємось, ми не можемо програти у цій грі.
Бачу, ви готові. Починаємо? І перша в нас жаба. Який її будинок?
У жовтий чи зелений? У жовтий, правильно.
Чудово!
Заєць у зелений. Молодці.
Правильно. Хто ж наступний?
Зебра. У зелений.
Правильно. Чудово. Наступний морж.
У жовтий. У жовтий будинок.
Супер!
Коза у, правильно, зелений.
Супер! Продовжуємо.
Фазан у зелений.
Правильно. Йдемо далі.
Бізон у зелений.
Супер!
Кажан жовтий.
Супер!
Зозуля. Зелений.
Правильно. Хто ж наступний?
Бджола. Жовтий.
Супер! Продовжуємо.
Динозавр. Зелений. Журавель. Жовтий. Змія. Зелений.
Чудово!
Жук. Його жовтий будинок. Молодці.
Молодці, пізнавайлики, гарно попрацювали. Вам сподобався мій ліс?
У вас дуже привітні мешканці. Ми такого в наших звичайних лісах побачити не зможемо. Дякуємо, що нас запросили. А будинки у мешканців – витвір мистецтв.
Дякую, що завітали. Була рада з вами познайомитись. Неодмінно ще побачимось.
Обов'язково!
До зустрічі!
Дякую, що долучились до цієї цікавої подорожі. Підписуйтесь на канал, щоб нічого нового не пропустити. І до нових цікавих зустрічей!